Доброго дня, шановні залізничники, підписники нашого каналу. Сьогодні в нашій студії голова вільної профспілки машиністів локомотивного депо Кременчук Сергій Іванович Москалець. Доброго дня, Сергій Іванович.
Доброго здоров'я.
Яка тема сьогоднішнього нашого відео, про що поговоримо?
Ну, нам підписчики кажуть, ми далеко не, давно не виходили. Е, ну, по-перше, хочу з наступаючими праздниками Різдва Христова і Новим роком, який буде в нас, поздоровити підписчиків, всіх залізничників, е, всіх, всіх, всіх громадян України теж. І тема в нас буде про Укрзалізницю. От задавали там деякі підписчики, може, спеціально провокаційні питання нам, а чого ви от про Укрзалізницю не кажете, чого ви не забиває, не добиваєтеся. Ну, один підписник їм написав, що, каже, ми все життя добивалися. Проводили акції протесту, роботу за інструкціями. І якби не була пасивна наша громада вся на залізниці, може б ми що й добилися побільше, чим воно в нас є. Ну, поки що, понімаєте, мені, мені поки що стидно. Стидно за те, що Укрзалізниця має саму низьку в Україні заробітну плату на останньому місці в Україні. Сама низька заробітна плата на Укрзалізниці. Це, це стидно, коли слюсар локомотива, який обслуговує мегамашину, мегамашина, а в їх нам осталось, можна в червону книжку занести тих слюсарів, і то вже там діди одні осталися. За шістдесят ми поприходили і ремонтуємо ці локомотиви, щоб хлопчики наші якось їхали. У його зарплата мінімальна вісім тисяч гривень. Мінімальна, це слюсар третього розряду. Так розумієте, якщо в слюсаря третього розряду вісім тисяч гривень, а яка ж тоді зарплата слюсаря другого розряду? Менша, а першого ще менша. А для того, щоб по закону він получав другий і перший розряд, не має права менше мінімалки получати, усім їм по вісім тисяч платять. Плюс доплати. Хорошо, що дід е, працював е, великий стаж, має сорок відсотків вислуги років, він дополучав. А ми ще тут думаємо, гадаємо, як би е, хорошим фахівцям зробити якусь доплату там, за, про, е, за те, що він виконує, за кого-то обов'язки, ну, щоб не втекли з роботи. Ми тут думаємо, як це робити, а в УЗ там уверху в Києві ніхто про це не думає. Ви розумієте, що ну поки що, може, тримаюся, що військовий стан, а тільки ж він закінчиться, вони всі дременуть із депо.
На заводах получають по двадцять-тридцять тисяч заробітної плати. У маркетах різних, в магазинах стоять охрана, яка ні чорта не робить і получає двадцять тисяч гривень. Ви задумайтеся, спеціалісти, керівники, ті, що знаходяться там в Укрзалізниці, ви згребли до себе всю, всі гроші. Ви практично вигребли, оставили е, сльози в регіональних філіях, а нам нічого не допомагаєте. У нас токарні станки тисяча дев'ятсот тридцять шостий тридцять восьмий рік. Вам це нічого не каже? Не каже нічого. У нас все обладнання, це ще Гітлер ним точив цим токарним станком, і він у нас у депо працює, і, і ми його навіть відремонтувати не можемо. Скажу дякую ще керівництву регіональної філії, що вони десь щось знаходять, якісь сльози нам дають. Дають будівельні матеріали, дають там що-то, ну, вибачте, ми ж не одні такі. Хоча вони нам, ну, ну дають. А Укрзалізниця абсолютно нічого не дає. Їм дають запрос, потрібно токарний станок новий, потрібно фрезерний станок, потрібно дистилятор. Там просто це все блокують. В Укрзалізниці все відмітають. Так як же воно їхати буде? Якщо той дистилятор, він стоїть нещасті тридцять тисяч, ми його купити не можемо, бо в нас грошей немає. А яку вартість мають акумулятори, коли їх заливають сирою водою? Є недобитий дистилятор, ну мені кажеться, що через його вже проходить сира вода. Ми його всередину не заглянемо, бо він запак... запаяний. Значить, оці такі питання і по зарплаті, ну давайте що додумать. Ви там хлопчиків, мальчиків насажали, дівочок в залізниці, які вітер ганяють, ніякої користі вони не роблять. Вони всі броню мають. Вони спеціалісти, необхідні спеціалісти. А в нас із-під кущів ловлять машиністів, помощників ТЦКшники, запихають у машину, б'ють. Буквально на тій неділі згребли в шість часов ранку помічника машиніста. У нас стояв, ждав машину нашу підвозну, їхати на роботу, вести поїзд, особого врахування поїзд. І вийшло так, що помощника не приїхав і на роботу, його заграбастили ці придурки із Т Ц К. Скільки ще можна про це говорити? Чому залізниця цим не займається? Чому на фабрики Рошен мають броню спеціалісти, стратегічний об'єкт? І чому на Укрзалізниці ніякий дурак цим не займається, хоча знаємо, що Укрзалізниця це стратегічний об'єкт. А наші чинуші зверху не вирішили питання, що вона стратегічний об'єкт. Да ви що там творите в кінці конців? У мене таке враження складається, що ви на москалів працюєте там усі. Ну ось останній скандал. Пам'ятаєте, з квитками там було. Голова профспілки Кишенькової Зажравшийся, якому вже восьмий чи дев'ятий десяток уже йде, він керує там профспілкою до сих пор, і він банкує на цих квитках. Ну явно, що за сраку його взяли, правильно? Але ж він кидав же кісточку всім потрошку, ті, що й зверху сидять. Я у предісторію трошки спущуся, декілька, ну десь років, мабуть, десять тому назад. Один із голів кишенькової профспілки, е, якого прізвище на букву К починається, Полтавської вагонної дільниці, був тоді резерв проводників, состряпав фіктивне діло білими нитками проти одного з голів нашої профспілки, що тому умовно срок припаяли один рік, тому що він захищав чесних провідників. А цей голова профспілки, який состряпав цю справу, він займався контрабандою із москальського поїзда, возили оце зілля, яке один із товаришів наркотичної придатності в цьому ж резерві проводників розповсюджував його. Кришувала лінійний відділ полтавської міліції, мінтяра один, який состряпав це діло. Він пізніше його звільнили, коли розігнали лінійний відділ. Пішов працювати у тюрму наглядачом, ну і там його за сраку взяли, коротше говоря, за наркоту. Зекам упарював наркоту. І щас конає срок. А він клепав діло проти мого товариша. Оцей. Той же самий буква К підкупив судмедексперта за триста доларів полтавського, девушку одну, яка на суді заявила, що да, було побиття того барбоса, що наркоту розповсюджував, і все. І бив, мов, такий-то товариш. Хоча свідки заявляли, що цього не було і не буде. Але правосуддя в нас таке, якщо в нас судді і прокурори інваліди другої і першої групи, то ясно, що, що буде, значить, в даному питанню. Ну, а зараз цей товариш К керує профспілкою у пасажирській компанії. Ну, я думаю, ви догадаєтесь, хто це такий. І він на плаву, тому що він своїми руками нічого не робив, а робили отакі, як оце за задницю взяли. Він тільки потоками керував. От прекрасно. От вам гроші. От вам про гроші Укрзалізниці. Що я вам хочу розказати по цьому питанню. То єсть, не знаю, от що, як говориться, акції провести не можемо, тому що ситуація така в державі у нас. І можемо тільки висловитися і сказати. Ну, ви можете повиступати, побурчати і все. А я думаю, може УЗ все-таки е, возьметься за голову і перегляне питання підняття заробітної плати дійсно залізничникам. І займеться дійсно бронюванням.
Якщо ми після кожного такого нальоту ЦЦКшників будуть загрібати наших хлопців, ми через півроку, може через рік, залишимося взагалі без локомотивних бригад, без чергових по станції, без слюсарів залишимося, без нічого. Хто? Оті сопливі мальчики з Укрзалізниці прийдуть ремонтувати рухомий склад. Та вибачте, господа хороші. Рухомий склад, дякуючи цим людям, він якось іще держиться, но він у плачевному стані знаходиться. Я не буду на руку ворогу розказувати, якому він плачевному стану. Ми веземо і будемо везти. Ми ремонтували і будемо ремонтувати поки що. Поки що. Але ви ж теж там сидите, не, що, не штани протирайте, а робіть що то, що то корисне. Піднімайте зарплату. Прийнятий то закон. Якщо зарплата менше двадцяти тисяч, значить такого треба призивати на службу. А в нас у кого? Зарплата більше двадцяти тисяч. Це якщо машиніст вдома не житиме і буде на дальні плечі їздить, з горем пополам він за двадцять тисяч може перевале. А якщо він буде на короткі плечі їздить, а койде навіть і роботи не дуже багато, що вони займаються ремонтом, що то відновлюють і так далі, то ясно, що їх зарплата ніяка буде. І їх будуть хватати оці, я їх назву придурки із Т Ц К, придурки. Якщо в одному регіоні побили, там затовкали, тому в машині вікна повибивали. Це придурки, елементарні придурки. А може їм треба послужити, поїхати. А їх набереться батальйонів двадцять, це точно в Україні, якщо їх собрати, усю всю гвардію туди відправить. І ніхто не думає. Міністерство інфраструктури. Що сидить, у носі колупається? Займайтеся бронюванням. Наші хлопці воюють теж, пішли добровольцями, ті, що броню мали. Але щас ми то в критичній ситуації, в нас вже робити скоро нікому буде. І ви цим не займаєтеся. Мені просто стидно. Стидно за керівництво Укрзалізниці, яке думає, де б що то стирить, і не думає, як на благо Укрзалізниці працювати, як на благо людей працювати, як зробити прекрасно всій спільноті. Оце саме головне, про що треба думати. А в нас тільки думають, як стирить що-нібудь. Ну, ще одне скажу. Дуже в нас багато, що то розплодилося ревізорів різних. Вони їздять, як вроді би, за дешевою ковбасою, по локомотивних депо. Ну, задача їхня яка? Ситуація зрозуміла. Техніка не годиться, старенька. На ладан дише, ну підлампічена, вона їздить. Чого то не хвата, того, що його не хвата реально. Він пише отакенні на десять сторінок рапорти, тому що йому треба показати, що він робить якусь роботу.
Що він робить роботу. А оце якраз, оце якраз контингент, який не нужен на Укрзалізниці. Він не, він не економічно використаний. Вони потрібні користь, що приносили. Я пам'ятаю перші дні оцього вторгнення дурацького, москальського, коли з Харкова втекли два ревізори і поселилися в Кременчугу в кімнаті відпочинку на вокзалі. Ну, сиділи тут декілька днів, потім начальник регіональної філії сказав нашому начальнику: візьми їх, озаботь роботою, хай вони що-то там займуться. Дали їм розбирати тепловоз чме. Вони день-два покрутили і кудись смоталися, коротше говоря. Тому що руки там, мабуть, не в ту сторону заточені, ну так як ото у міліціонера, так і, і в їх виходить. Він більше робити нічого не буде. Ви, ви фільм помните, як каже, що ти можеш робити? Та нічого, я не можу робити. Отак. Отак і ці, ось сюди, оце ті самі надзирателі, ті, що їздять і шукають, як би до чого придратися. І думають потім. І, і тут же, знаєте, як придратися. І теж ж до тих зарплати лізуть. Позбавити премію. Виговор вліпить машиністу. Тому вліпить, а що машиніст там під обстрілами працює, про це ніхто не думає.
І на чому він їздить, той машиніст?
І на чому він їздить, про це нічого не думає. Його задача, як би зробити отой поїзд довести на вірьовках. От. І щоб ще й живим і приїхати, і щось заробити своїй сім'ї. Оце саме головне. А отих, що на шару хавають, їх треба відшивати. В тих самих Сполучених Штатах там ревізорів нема. Там основний ревізор – це заробітна плата. І все. Основний ревізор. І він там не знає ширину колії, зазори в стрілках, воно машиністу не треба. А в нас екзаменів понавидумовували всюди з туристику. Він знає, як вести поїзд. Він навіть не знає будови локомотива, він знає, як ним управляти. Це не його задача. Це є ремонт. А в нас случається, десь щось зламалось по дорозі, все. Надо всіх причасних написати, щоб дати догану, зняти премію, наказати. Плюс на оперативні наради з'їздить в Київ, в Харків, куди попало, з'їздить, це все гроші. Та вибачте, у нас вік диджиталізації. У нас є екрани телевізорів. Зробіть ви е, зв'язок відео і розбирайте це на місці. Нічого тратити ще туди гроші на ті відрядження. Це все дуристика. Оце таке поки. А там думайте і обсуждайте.